Бензопила або бензоріз. Після цього, як ви завели, прогазували, потрібно хоча б 2-3 хвилини, щоб вони прогрілись, і тоді виключати. Получається, що спочатку заводиться бензоріз чи бензопила, трошки прогріли, кілька 10-15 секунд, пізніше прогазували хвилинку, 30 секунд, як вам подобається. Пізніше 2-3 хвилини, щоб вона просто працювала і не глушили. Чому так? Тому що бензопила або бензоріз, так, масло і бензин разом змішуються, так? Як ви тільки прогазували і заглушили, получається, що у вас трапляється? Оце масло і бензин не догоряє, не згоряє і остається на свічі, так? Spark plug, на свічці. І з часом воно наростає. Це так само, як ви пожарили сало на ринці і не помили ринку. На ринці це масло, так, ця олія з сала, воно таке стає, як шмалець. І воно, виходить, це саме трапляється з свічою, якщо не прогріти бензопилу і бензоріз. Десь ось так. Ми так робимо, мене так в академії навчали. Я знаю, деякі можуть сказати, не вчи вченого їсти хліба печеного. Просто міняюсь своєю інформацією, яку я маю, друзі. Всім всього найкращого.